Закономірність, не всі вони ж розуміють, що від них хочеш. І поки що так, ну, за виключенням Томачика, десь Піков, поки мав сили. Ну, Даніло Руїс поки що не вписується в те, що би мені хотілося. Ті футболісти, які вже в нас давно, ну, не можна так входити, як Безус війшов, ну, то ж просто взяв, пообрізав все, що міг.
Ну так дуже часто критикуєте Романа Безуса, от якісь, не знаю, будете шукати ще далі шляхи, щоб достукатись до нього.
Та до нього дуже тяжко достукатись, бо він впертий чоловік і він розуміє футбол по-своєму. Ну, не знаю, як до нього достукуватись, тому що він поки що не прибавляє. То.